Вітаю вас, мої школярики! Сьогодні на уроці української мови ми вивчаємо слова, що називають дії предметів. Слова, що називають дію предмета та відповідають на питання, що робити, що зробити, що роблять, що робили, що будуть робити. З нами улюблені герої мультфільмів Маша та Ведмідь. Ось зараз будемо читати слова і подумаємо, хто з цих героїв що робить. Катається, наздоганяє, ламає, варить, сварить, рятує, ремонтує, навчає. Давайте прочитаємо словосполучення. Назвемо слова, що означають назви дій для кожної професії. Вчитель що робить? Навчає. Лікар що робить? Лікує. Будівельник що робить? Будує. Художник що робить? Пише. Пише картини, так? Музикант що робить? Грає. Слова навчає, лікує, будує, пише, грає означають назви дій і відповідають на питання, що робить. Ось слово літає. Воно може вживатися в різних значеннях. Що може літати? Тополиний пух, людина, так, літає на літаку, лелека, космонавт, літак, кулька. Погляньте на малюнки. Як одним словом можна назвати цю групу тварин? Так, це свійські тварини. А ну давайте пригадаємо, які голоси мають ці тварини. Що роблять вони? Отже, песик що робить? Гавкає. Порося що робить? Хрюкає. Корова що робить? Мукає. Кінь що робить? Ірже. Котик що робить? Нявчить.
Добре. Погляньте на іншу групу тварин. Як одним словом можна назвати цю групу? Так, це птахи. Що робить кожна із цих тварин? Які голоси видає? Курка куткудаче, соловейко тьохкає, голуб воркує, ворона каркає, ластівка щебече, горобець цвірінькає. Всі ці слова відповідають на питання, що робить. Зараз відкрийте свої робочі зошити, виконаємо самостійну роботу. Прочитайте вірш, про кого у ньому розповідається. Знайдіть слова, назви дій та запишіть їх. Ходять довгі журавлі, щось вишукують в землі, щось воркують, щось віщують, вже весну, здається, чують. Прочитайте віршик самостійно. Про яку пору року розповідається? Про кого розповідається у віршику? Знайдемо слова, назви дій. Що роблять? І випишемо їх у свої зошити. Не забудьте записати дату виконання роботи. Що роблять? Ходять. Що роблять? Вишукують. Що роблять? Воркують. Що роблять? Віщують. Що роблять? Чують. Отже, перед вами перевірка. Прочитайте, чи всі слова ви записали. Запитання записуємо з маленької літери у дужках, ставимо знак питання. Далі записуємо всі ці слова через кому. А тепер поміркуйте, які дії може виконувати нежива природа? Іде, мрячить, лє. Про що це, діти? Так, дощик. Сходить, світить, гріє. Це про сонечко. Свище, дме, завіває. Так, це вітер.
Послухайте віршик, доповніть словами, що називають дію. Пес Бровко пішов на став, вудкою ляща піймав. Вдома юшки він зварив, всіх до столу запросив. Будь ласка, прочитайте вірш самостійно, потім спишіть його та підкресліть слова, що називають дію. Тепер пограємо в гру «Скажи навпаки». Віднімати, додавати, падати, підійматися, миритися, сваритися, радіти, сумувати, почати, закінчити, йти, стояти, відкрити, закрити. Складіть речення з парою цих слів на вибір. Запишіть речення у зошити. Познайомтеся, як про одну й ту ж дію наших героїв можна сказати словами, близькими за значенням. Думати, можна ще сказати мислити, міркувати, метикувати. Йти, брести, чимчикувати, чалапати. Бігати, гасати, ганяти, летіти. Тремтіти, дрижати, труситися. Схопити, піймати, зловити. Гриміти, гуркотіти, рокотати. Це слова, близькі за значенням. Прочитайте їх ще раз самостійно. Відкрийте свій посібничок. Виконаємо перше завдання. Для цього спочатку прочитаємо правило. Слова, назви дій предметів відповідають на питання, що робити, робить, що роблять. Заповни телеграму словами, виділеними в тексті на сторіночці 46, на яке питання вони відповідають. Отже, ви маєте записати слова зірвався, закрутився, полетів. Діти, на які питання відповідають ці слова? Зірвався, що зробив? Закрутився, що зробив? Полетів, що зробив?
Завдання друге. Розгляньте малюнки. Що робить Івасик? Склади два речення про нього. Запиши. Івасик розчісується гребінцем. Івасик допомагає батькам працювати в квітнику. Можуть бути такі речення. Запишіть, будь ласка, їх у свої посібнички. Третє завдання. Розглянь малюнок, склади і запиши речення, даючи відповідь на запитання. Що робить коник? Що роблять бджілки? Коник грає на скрипочці. Бджілки слухають мелодію коника. Я вам дякую за урок. До нових зустрічей!